На подвір'ї приватного домоволодіння в селищі Шевченко, що в металургійному районі біля трампарку, та на вулиці біля нього людно та тихо водночас. Додому на щиті повернувся тепер вже навіки сорокачотирирічний сержант, гранатометник окремої штурмової роти сімсот шістдесят другого полку військової частини Т нуль дев'ять сорок, криворіжець Андрій Бушуєв. Нашого земляка не стало в останній день дві тисячі двадцять третього року, тридцять першого грудня поблизу села Урожайне Волноваського району Донецької області.
Він знаходився на іншому об'єкті, і саме зараз він був, ну, під цю, під цю ротацію він був переведений на, на Курахівський напрямок. Прилетіла міна, і під час евакуації їх ще хамер, на якому їх евакували, влетів дрон F P V. І, на жаль, сталося те, що сталося.
Андрій Бушуєв на псевдобуш в перші дні після початку широкомасштабної агресії Росії двадцять четвертого лютого двадцять другого року виявив бажання добровольцем вступити до лав Сил оборони України та встати на захист держави. Втім, вдягнути однострій вдалося тільки десятого березня двадцять другого року. З тих пір служив на різних напрямках російсько-українського фронту та сумлінно виконував накази командування. Так було до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, допоки життя криворіжця не обірвали ворожі обстріли. В останній раз домовину з тілом героя пронесли вулицею Чайковського, де містянин жив останні роки до мобілізації до лав Сил оборони України. В цивільному житті чоловік працював будівельником на промислових об'єктах в Кривому Розі, по Дніпропетровській області, по Україні та за кордоном. Вже далі траурна процесія відправилась на західне кладовище, щоб віддати останню шану Андрію Бушуєву. Після короткої панахиди за упокій душі воїна до присутніх із промовою звернувся священник.
Вічна пам'ять нашому воїну, невинно убієнному Андрію Леонідовичу. Шановні брати, сестри, рідні, прощайтеся, прощаємося з тілом, але душа йде в нове життя, буде жити вічно, буде бачити ваш лідер, буде бачити, як ми розвиваємося, буде приглядувати за нами. Просимо за це. Прощайтеся, рідні.
Труну з тілом загиблого героя-криворіжця поклали до могили під трикратні автоматні залпи почесної варти.
Дружині воїна передали нагороду від Криворізької громади, нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно, а також національний синьо-жовтий прапор. Своє останнє місце спочинку гранатометник окремої штурмової роти сімсот шістдесят другого полку частини Т нуль дев'ять сорок Андрій Бушуєв знайшов на секторі почесних поховань західного кладовища. В героя вдовою залишилась дружина, два сини, мати та сестра. Вічна слава та шана безсмертному подвигу захисника цілісності та суверенітету України. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.